Майже 100 охочих зареєструвалось на мовні курси, аби вдосконалити знання солов'їної. Серед них і вінничани, і переселенці. Учні курсу читають та спілкуються українською, пишуть оповідання і все заради спільної мети – вільно говорити рідною мовою. Викладачі курсу – досвідчені філологи. Навчання складається з 12 занять і триває 3 тижні. Половина учасників – внутрішньо переміщені особи з інших областей України. Загалом під час курсу слухачі вивчають тонкощі української мови в межах 5 груп. Заняття проводять 10 вчителів-філологів на базі міських бібліотек. Курс одного навчального потоку розрахований на 12 занять та триватиме протягом 3 тижнів. В учасників різні запити, але після курсу вони планують позбутися русизмів, перейти на українську в повсякденному спілкуванні, навчитися спілкуватись вільно та говорити більш упевнено.
Минулого року з ініціативи нашого міського голови був дійсно запроваджений курс вивчення української мови «Вільна українська». Ми маємо таку статистику, що влітку минулого року 400 дорослих і підлітків пройшли ці курси. Що цікаво, що характерно, що це був попит не тільки серед внутрішньопереміщених осіб, серед вінничан теж. І десь так складалося у співвідношенні 50 до 50. І це були групи підлітків і були групи дорослих людей. Уже перший етап вільної української вивчення ми провели. Якраз 22-23 червня завершився цей етап. І 5 груп цього року було в першому етапі брало участь. І слухачі отримали сертифікати такі пам'ятні про те, що вони вивчили українську, удосконалили, не вивчили, удосконалили. І про участь у цьому проєкті. Пройшло, зареєструвалося 100 осіб, пройшло 90 осіб, задіяно 10 було вчителів закладів загальної середньої освіти. І ми маємо сьогодні безліч схвальних відгуків про те, що це дійсно цікаво, що це потрібно, що ці курси допомагають пройти психологічні бар'єри у спілкуванні, поповнити свій словниковий запас, дізнатися про правописні норми і навчитися гарно володіти українською мовою, позбавитись русизмів, діалектизмів і все іншого. А ще цікаве про відгуки, що завести багато цікавих знайомств.